Так, друзі, сьогодні на дворі невеличкий дощ, але це не завадить мені починати кріпити сітку. Уже вся стіна готова для цього, підшиву позривав, пооббивав і можна приступати до кріплення сітки. Придбав такі шурупи діаметром 4 і довжиною 150 мм. Згідно моєї теорії, оцей шуруп має вкрутитися аж до половини. Ану. Ну, отак от. І на всю різьбу. Зараз я вкрутю його в глину і спробую висмикнути. Подивлюсь, наскільки це надійно. І розрахунок такий, що буде 5 таких шурупів на квадратний метр. Так, зараз глянемо глибину. Отже, остається 4,5, ну хай 5. Отже, шуруп вкручений на 10 туди, в стіну. Так, спробую достати його. Зараз зацеплюсь. Ні, дістати його точно неможливо. Але ж навантаження буде ж, звичайно, отако діяти. Донизу. Не, воно не буде його виривати. Якщо стіна буде рівна, плоскость я отримаю, то буде тиск тільки отакий, вертикальний. Тобто цю сторону нічого на нього не буде діяти. Строго вертикальне навантаження. Але ж оскільки я хочу 5 таких шурупів на метр квадратний, то я думаю, вони мають витримати. Навіть якщо він прогнеться під вагою цієї штукатурки, то ось оцей корж, який утвориться, має просто просісти, так вони прогнуться всі гуртом, це теоретично, і зіпруться на оцей цоколь.
Якщо ж, ну я вже закріплю і подивлюсь, якщо буде цього мало, я заб'ю ще, може, якихось цвяхів докупить та цвяхами попідсилюю. Але мені здається, цього має бути достатньо. Я не знаю, можливо, і лишнім, але я хочу додатково ще ізолювати цей цоколь. Хоча він і так уже ізольований, бо він із цього пінополістирола. Але щось у мене непереборне бажання ще додатково його ізолювати. Спочатку думав рубероїдом це зробити. Ну так на стінку вийти. Ну трохи на стінку під цю шубу зайти. І вийти сюди. А потім би там штукатурка лягла і відрізати його. Але використаю другий матеріал. Ось цей матеріал спінений поліетилен чи я не знаю. Ну таке воно на теплі поли встановлюють. Так, ізоляція від стіни. Теплоізоляція така. І зараз я його зараз розріжу на шматки. Отаку, напевно, на 4. Ні, на 5 шматків розріжу цей рулон. Та я попробую, що з того вийде. Так, отаким чином уже ця стрічка прибомбелена до стіни. Десь не тримається, десь тримається. Стики не без нахльосту робив, тому що я хочу, щоб це служило як демпфером. Тобто не гідроізоляція. Хоча в деякій мірі і гідроізоляція. Але ж ці стики я зробив, підійшов отако в стик, без нахльоста. Не знаю, щось мені так підказувало. Отже, за 10 хвилин роботи вже цоколь вкритий цим матеріалом. Так, ось оця сітка. Звісно, стан її вже місцями доволі, доволі плачевний. По краях вона навіть трошки ламається. Та не трошки, вона тут позгнивала є. Але будемо сподіватися, що вона не вся така. Та й в цементі буде вона ще служить ого-го.
Я думаю, буде все нормально. Зараз я розложу і подивлюсь. І будемо встановлювати. Так, зараз треба глянути, яка ширина у нього. Ширина, ширина, на-на-на-на-на-на-на. Метр 45. Метр 40. Метр 40. Це 2,80, якщо два рулона 2,80. Це забагато. 30 на перехльост, 2,50. Чудово. Чудово. Опа, зараз глянемо, яка вона стане. Ох. Так, самотужки, звичайно, буде. Якось, мені здається, не дуже і цікаво. Пришурупенить туди. Ну, щас спробуємо. Так, а ну, крутися. Так, щось тут зацепається кругом. Це я розкрутю, щоб подивитися, скільки метрів її. Так. Щось тут понизу рветься геть. Чи купить нормальну сітку. Ну, ще щось воно. Щось воно ламається прямо. Ну, нічого. Круто, поки круто. Як не тут застряне, то тут застряне. Воно тобі. Розірвалось. Ай. Я уявляв це не так собі, звичайно. Окей, буду розпутувати. Так, яка ідея? Оцього рулона метр 45, він там якийсь нерівний, він там затягнутий, там більше, там менше. Ідея така, щоб його завести, скрутив опять в рулон, поміряв його 10 метрів, хватає. Тут набумбелив ось три гвіздки на висоті метр 40. Буду намагатись поставити на оцю виварку і зачеплю сітку, а потім отако буду намагатися розмотувати цей рулон. Потихеньку, щоб не пошкодити же цей пінопласт.
Так. На даному етапі сітка виглядає так. Але щось ще й до угла не вистачає ще 2 метри. Значить 10 метрів. Не розумію. Може, вона ще потягнеться та їй вистачить, я не знаю. Будемо сподіватися. Ну затія так уже мені <laughs> вже ентузіазму менше. Так, а зараз сіточка вже потихеньку вилазить на стіну. Як я це роблю? Одмірив приблизно від цоколя метр 40 приблизно. І насверлив, ну, накрутив таких шурупів. Просто примірно там метр 40, метр 30, неважливо. І так, наче перепіднімаю і надіваю. І надіваю. Так само тут зараз прикрутю, підніму і надіну. А потім уже буду наче переставлятися з ячейки на ячейку, натягуючи її. Сподіваюсь, получиться сьогодні щось в мене до вечора. Так, натягувати і кріпити буду на такі. Воно використовується для гіпсокартону, для підвісів. Отако буду на декілька разів згинати, перерізати і кріпити. Воно якраз заходить в цю ячейку. Ну, з таким з натягом, але заходить. Заходить. Трошки незручно, я хотів таку перфострічку купити. Вона в один ряд ці дірки і скручена. Але щось ні в одному з магазинів я її не знайшов. Ну, трохи позаморочуюсь з цією. Що ж, так виглядає день моєї роботи. Сітка закріплена. Отакий натяг має. Не знаю, має це недостатньо, має ще десь. Може, частіше прийдеться, ніж 5, як я собі планував. Ну, тут хочу 3. 1, 2, 3. Я думаю, наче достатньо буде. Але ж доволі міцно тримається. Отаке з'єднання. Я заводю ячейку сюди, воно наче обіймає його. І так тримається. Верх на гвіздках, але я як буду внахльост і ще ж давати якихось сантиметрів 15-20, то іще підсилю. А далі буду виставляти маяки.